Буденов використав і діл, Росія розкручує велику брехню. Про зачем діло через ІГ, якщо це можна зробити? Щоб не бути замазаними самим. У Волгограді викрили зрадників Путіна. На самом деле, для зрителей, такая да, уже неділю дві ми проводимо. Вот этого вожака, который умер. Ну, странно, то що день... співачка зрадниця по волі подякувала окупантам за те, що вони напали на Україну? Для мене було это как спасенья. Я поняла, що мене. Спасають, що у мене є шанс на жизнь. У мене виросли крилля. Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Україна використала іділ, щоб не забруднитися, діяла самовольно без США. А може і зі США, але доказів нема. Пропагандисти у студії розводять конспірологію, намагаються приписати Україну до теракту в крокусі. террористические группировки используют как инструмент для достижения определенных целей. Я на этом настаивал и настаивать продолжаю сейчас. То есть это не самодеятельность там, Uh, Запрещенної організації а зачем І, так нет. Слов... Погодите, Геворк Валевич, я сам перебиватель. Я, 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 я поясню, почему так сложно. Вот ровно для того. Вы сами на этот вопрос. Для того щоб не мыть, не бути замаз... замазаними самим. Про зачем делать через ИГ, якщо это можна сложно. а вже через кілька секунд пропагандист Мерзоян починає розповідати, що це все була самодіяльність українських спецслужб. сами уже заплутались у своей брехни. Это не взорвать северные потоки, это устроить тракт а то есть убить огромного количества мирных жителей, и от этого потом очень сложно отмываться. И что-то мне подсказывает, что американские спецслужбы 10 раз подумали бы, прежде чем такое сделать. сделают. то есть ви по-прежнему считаете, що это самодеятельность українська це вот та часть їх активності, которая не с з Да, Смотрите, да? то есть у мене нет доказательств этому Я по Сейчас они у кого і знать слишком часто Україна займалась такою Более того, в помните, мы... Сперечались пропагандюги, з пустого В порожні, а даному у мене все визыває сомнения. Може быть, я за последнее время от нечего дело детективов пересмотрел, но все доказательства пока, и все версии пока, носят, э, предположительный характер, то есть прямих улик ніяких нету. Іділ вже взяла на себе відповідальність за теракт, але вам з Кремля прийшла задача хоч якось приплести сюди Україну. Але схоже, що навіть у таких затятих брехунів це не виходить. Повчіться у Путіна. Він точно знає, як це робити. Ведучий телеканалу Волгоград 1 провів суперрозслідування і вичислив усіх зрадників Путіна, які скоїли найтяжчий злочин, принесли квіти в пам'ять про Навального. Насправді для глядачів така інформація. Да, уже неділі дві ми проводимо таке журналістське розслідування. Наша команда, а кто ж визлагає цвіти этому меморіалу? вот этого вожака, який умер ну, то що... Дивно називати це журналістським розслідуванням, адже журналісти мають захищати народ. Ого. День вот этих политических репрессий це вообще 30 октября. І связана вообще історія совершенно другая. Ого, пропагандист тільки що зізнався, що вбивство Навального це політична репресія. Коли на нари? список тех, кто в Волгограде не просто пропитался духом оппозиционных идей, но открыто выражает их, немного поражает. Не количеством, а количество на самом деле небольшое. А, но эти люди, они учат наших детей, работают в банках, в крупных фирмах, причем в серьезных фирмах. А далее Винбере изливает их не особые стедания. Ну, как россияне, живете в наивильнейшей стране с исправжней свободой слова? Я не здивуюсь, если завтра до у цих усіх людей завитая ФСБ и посадить за экстремизм. Співачка Таїсія Повалі, яка підтримала окупантів 24 лютого, пробила нове дно і подякувала окупантам за напад на Україну. 22 в Удивительно! Удивительно! Ми з сином приїхали на сйомку шоу з сумочкою и я зима в шубе. Для мене было это как спасене. Эта ситуация situație СВО, я поняла, что меня спасают, що у меня є шанс на жизнь. У меня выросли крылья. Схоже, що крила курячі, тому що ти нікуди не полетіла, а залишилась жити у хліву. І я даже, может быть, многие люди думают, что я слишком веселая. А що я радуюсь жизни? Я радуюсь, что я живая, что этот беспредел на Украине Он может закінчитися, розумієш? Та ні, ми не думаємо, що ти занадто весела. Ми думаємо, що тобі гроші дорожче крові, яку зараз проливає твій народ у війні проти тих, кому ти даєш інтерв'ю. Ви о чому подумали 24 февраля? От, вам як представлялося дальніше розвиття подій? Яким? По-перше, так. Ми чекали, що будуть підписані мінські мирні договоренності. Мы этим и жили, это нам и помогало, мы э, верили в то, что это произойдет, но всех нас обманули, нас всех обманули, причем президенты и, и первые... Интересно, та... видите, они сейчас говорят, что мы типа обманули э, Россию, а на самом деле они не представляют, скольких украинцев они обманули, да, украинцы тоже ждали. Да, мы ждали. Не розумію, як у зрадниці, що продала свій народ взагалі язик, повертається називати себе українкою. Схоже, що для деяких гроші дійсно не пахнуть, але повірте, одного дня покарання їх точно не здожене. Лукашенко виліз, щоб проінспектувати білоруську армію і зняти про це пропагандистський сюжет. Такого зашквару від нього ви ще точно не бачили мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. А сколько у нас все время они вякают про эти Сувалский коридор, сколько тут километров до России, до Калининградской области от наших границ? Ну вот, там 42 вот. километра. Это на если, по прямой, а да. если по границе, то около 90. Практически ничего. Собачка на колінах – це, схоже, частина образу суперзлодія, як було у Блофельде з фільмів про Джеймса Бонда. Тільки Бульбофюреру ніхто не сказав, що для того аби виглядати як суперзлодій, потрібно щоб тебе сприймали серйозно. Ну в даний момент тобі придеться протистояти э, Балтійським республікам і на частину Польщі ти Там прихватуваєш. Северну часть да? планіровано, ти впевнений, що это по фронту територія, ти її удержиш своїми э, войсками. Та погляньте на цього бравого молодця! Він все НАТО один утримає. Йому потрібен лише калаш та стаканчик кохве. І все ніяка НАТО не страшна. Ми не просто виходимо в райони проведення польового виходу і е, в райони проведення учений, в том числе як зараз в реальні райони, щоб личний состав офіцерів знали, местность знали, дороги знали, где, как, що. Щоб цілісообразно на місців могли приймати рішення і були готові непосредственно к реальним дійствам. Спочатку вони знімають сюжети про те, як готові всіх знищити, і пішки пройти в Калінінград, а потім дивуються, чому їх не люблять у світі. Дійсно, чому ж? Тим часом у російському нижньому Тагілі своя атмосфера, щойно відремонтований танк, виїхав на дорогу і тут же врізався у легковушку. В Уралвагонзаводі, де якраз ремонтували танк, заявили, що їх танк точно не винен у ДТП, бо він же їхав на зелений. Звісно, саме в цьому проблема. Протести фермерів в ЄС починають ставати все більше і більш дивними в Брюсселі. Біля штаб-квартири ЄС. Фермери виставили на возомет проти поліцейського водомета, яким їх намагалися розігнати. Битва, що гідна увійти в історію, без сумніву. А ось вам росіянин, який розповідає, що він поважає терористів, бо вони захотіли вбити людей і вбили, і йшли до успіху, так би мовити. Якщо це все по-настоящему, в чому я дуже сильно сумніваюся, то я дуже вважаю терористів. Я дуже уважаю людей, які. идут к своей цели, они к этому пришли, они захотели захватить здание. Они захватили, они захотели убить людей, они убили. Я очень сильно уважаю э, таких людей, но не уважаю такие действия. Вот я против террора, но я уважаю людей, которые идут к своей цели. Тобто він поважає терористів, але й не поважає їх. Але водночас поважає. Мені здається, він сам себе не зрозумів, але схоже, що йому це і не треба. Головне, прямувати до мети на сьогодні. У нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк. Це дуже важливо для нас, і підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.